А зараз давайте зробимо вправу глибокого дихання, яке прекрасно розвантажить зараз мозок, заспокоїть нервову систему і відновить наш організм для того, щоб знизити рівень стресу і відчути більше спокою та енергії. Зараз розташовуйте долонь або дві долоні на живіт, розслабте плечі, опускайте лопатки вниз, не напружуємо шию. І на вдих намагаємося набрати повітря, ніби одразу вдихаємо в живіт через шкіру і так само видихаємо знов назовні з живота. Через долоні відчуваємо, як живіт наповнюється, ніби кулька повітряна, починаючи з нижніх ребер і до тазу повністю надуваємо. Поїхали. Комфортний об'єм повітря, він не тисне на вас, вдих. Відчуваємо, як живіт збільшився, і видих. Так само повертаємо назад, ніби здувається кулька. Продовжуємо вдих, видих. І ще два рази вдих. Розтягуємо повільно, видих. Ще один разочок, вдих. Відчуйте рух живота під долонями, видих. Добре. Тепер рух ребрами, який вам вже знайомий, все так само. Але тепер ми робимо вдих в живіт, як починали, і потім піднімаємо його в сторони, в широкі ребра. І знов звужуємо ребра, видихаємо через живіт. Живіт, ребра, ребра зменшуються, через живіт видих. Поїхали, вдихаємо в живіт, плечі не піднімаються. Ребра в сторони, видих, звужуємо ребра, живіт видихає. Продовжуємо, вдих, живіт, ребра, видих. З ребер вниз, вниз живота. Можна навіть через ноги видихати. Вдих, ребра, видих. І в живіт. І ще разочок, вдих, живіт, ребра, звужуємо ребра і в живіт. Супер. Я додам третій рух, останній. Тепер на вдих ми набираємо живіт, піднімаємо в ребра в сторони і далі піднімаємо грудну клітку нагору. Тобто ваші нижні ребра не тільки розширюються, але й вся грудна клітка буде підніматися, да, нагору. Але це не прогин в грудному відділі, хребет залишається на місці, ключиці, лопатки відпочивають. Це виглядає так. Ми набираємо в живіт, розширюємо ребра, Піднімаємо грудний відділ нагору, плечі опущені. Ми розширилися повністю, як велика кулька, зараз від ключиць до тазу. І з видихом спускаємо це все знову вниз. Вниз грудна клітка, звужуються ребра і здувається живіт. Поїхали. Живіт, ребра. Три етапи. Продовжимо. Живіт, ребра, грудний відділ, діафрагма нагору, плечі внизу, видих. Ще вдих. Ми не тільки піднімаємо повітря нагору, але й розширюємо повністю в боки, в спину, назад, в поперек, в лопатки, видих. Можете навіть заплющити очі, якщо вам там так комфортніше. Вдих. Видих. Угу. І дихаємо через ніс вдих. Через ніс видих. Ще разочок вдих. І видих. Знову можете зараз просто розслабитися, заплющити очі і поспостерігайте за собою в моменті, побудьте зараз в цих відчуттях, в тілі. Сконтактуйте зараз повністю від маківки до стоп зі своїм тілом, проходимось подумки, відчуваємо, який стан зараз, як відчуває тіло себе. Можете внутрішнім своїм поглядом відчути, в якому положенні зараз ваш грудний відділ, чи він відкритий, чи відкрита ця поза, чи підняті плечі, чи опущені. На видих можете розслабити руки ще більше і відчути спокій зараз, заповільнення, безпеку. Зберігайте цей стан, можете виконувати ці дихальні вправи будь-коли, де є для вас така потреба, необхідність заспокоїтися, переключитися на процес спостерігання і відновлення. Будьте здорові!